Величезний привіт моїм глядачам! Я в магазині, де одяг на вагу, де секонд-хенд, 80 гривень за кілограм. Я вже роздивляюся речі, товару досить багато і ціна дуже приємна, дуже така психологічно комфортна. 80 гривень можна набрати багато речей на кілограм, лиш би було що брати. Ну, я бачу, що люди вибирають, і я теж пориюся. Як ви помітили, відео виходить частіше, тому підтримуйте мене лайками, підписками, коментарями. Ось такі вельвети потужні. Чому саме я вибираю таке слово, таку характеристику? Тому що це бренд Arizona і це американський бренд, дуже якісний і зовсім не дешевий. Колір тофі, виглядають вони, це чоловічі вельвети, наскільки я зрозуміла, між жіночим товаром. Ось такі дуже моднячі, цікаві джинси, кльош зараз модний, ну, можливо, комусь і такий стиль подобається. Вони комбіновані принтовою тканиною. Бачу шорти, такі демі, не літні, якби осінь, весна або прохолодне літо. Рептилія, спідничка джинсова, типу аги, но це такі підліткові, теплесенькі, чуні <laughs> рожеві. Досить вони такі м'якенькі, зручні, і це натуральна овчина. Не знаю цей бренд, але вони такі, якби вже не по сезону, тому вони дочекалися 80 гривень. Бачите, вони натуральні, дочекалися 80 гривень ціни, і навіть, можливо, завтра буде останній день, то, можливо, вони і дочекаються до останнього дня. Я попала в чоловічий відділ, чомусь зразу, одразу, отак от збоку, поруч з жіночим. Я бачу, є худі, є джемпери чоловічі, базового багато одягу, темного, так як чоловіки люблять більше темне, тому що вони біля машин. Від бренду Reiss, такий дорогущий бренд, але цей светр, цей джемпер має забруднення. Більшості мужчинам подобається одяг практичний, і вони не дуже зважають на бренди, а лиш би було зручно, так м'якенько, комфортно. Ось така сорочка чоловіча, принтова, яскрава, просто мега стильна. А вже літня, такий має бути настрій.
Ну, а ця вже більш від Gap, більш така класична, в клітинку, блакитно з білим, теж дуже хороша. Ну і бренд, само собою, якісний, дорогий. Рекомендую економити чоловікам гроші, а на зекономлені гроші придбати те, що ви хочете. Ось такий з крокодилом, світшот чоловічий, L, XL, но виглядає він навіть на 3 XL, такий величезний, ну комфортний, щоб був вільний. Так, Fat Face. Ось така від англійського бренду сорочка. Це такий полегшений денім в принт. Дуже крутюча, дуже мені сподобалося. Це чоловіча. Так, П'єр Карден навіть є. П'єр Карден за копійки можна придбати. Не потрібно вам нові П'єр Кардена, і потім не потрібно вам аутлет. Теж він дорогий, зараз аутлети теж досить дорогі. А тут буде за копійки коштувати. І я шукаю далі, у мене натхнення появляється. Це дуже крутючий шотландський бренд. Боюся, що я неправильно скажу бренд. Але це класний такий джемпер, це вовна була. Вже біля мене теж прибіг мужчина і все шукає собі. Від Marks & Spencer це класика, чоловіче і жіноче взуття. Більш осінь, я бачу в цьому магазині більш такий демісезонний товар. Або вже літнє дуже перебрали, ну, такі більш взуття я бачу демісезонне. Ну, якби і правильно, а це чоловічі, чи, ну, так, звичайно, 43 розмір. Ось така підошва, якісні, шкіряні, такі носочки називаються на російській мові уточки, качечки, якби, не знаю, чи хтось таке чув, але я вже читала багато раз, якби характеристика цього носочка. А це класичні, красиві, інтелігентні жіночі ботильйончики. Як бачимо, такі високі тапочки є м'якесенькі. А це якісні шкіряні. Які вони якісні, ви тільки погляньте, яка шкіра, який колір, як вони виготовлені якісно. І шкіра, до речі, м'якесенька, що важливо, бо буває деколи така дубова шкіра, і в кого проблеми там з ногами, якісь гульки на пальцях, то потім оця шкіра дуже тисне, воно не розношується. А таке м'якесеньке взуття, воно дуже комфортне, зручне, воно практичне, і тим більше, якщо це хороший німецький бренд. З перфорацією від Тамарис ось такі чоботи, це рахуються літні чоботи, звичайно, вони з дирочками, з перформацією, з перфором, ну, ви зрозуміли мене. І вони світлі, це літні чоботи, такі весна, ну, осінь, на прохолодне літо можна взувати. Ну і, само собою, бренд дорогий.
Так, курточки. Не знаю, показувати вам чи ні. Ну, щось таке класне виберу. Стібана червона куртка, я бачу, вона в ідеальному стані. Вона зараз, демісезон. Вона на підкладочці легкій. Ось така куртка. Хто дивиться, з якого міста, пишіть. Пишіть, хто в Польщі зараз, дівчатка, хто в Польщі, мені показують. Статистика, багато дивляться в Польщі, багато дивляться в Німеччині, наші дівчатка, мої дорогі, дорогоцінні, солодкі. Пишіть коментарі, підтримуйте, бо нам теж тут не дуже легко і вам там дуже важко. Давайте підтримувати одне одного в будь-яких сферах діяльності. Ось такий жакет класичний і дуже цікаві я побачила черевички, чобітки, напівчобітки, такий колір зелений насичений, 80 гривень за кілограм, я вам вже це говорила, 68 гривень заважили такі чоботи, але вони теж виглядають досить потужними. Потужні, це я такі деталізовані, м'якенька шкіра, якісна, ви тільки погляньте, як вони виконані дуже-дуже якісно, ці чоботи. Правда? Вау! З чим ви носили і чи носите ви таке кольорове взуття? От мені цікаво, бо завжди вибирається взуття або чорне, но і коричневе, так? А вже потім кольорове ти думаєш купляти, під що ти будеш носити. І навіть можна під таку коричневу куртку стібану, чому ні? Коричневий колір дуже добре поєднується з зеленим, можна взяти зелений шарф, так? Або якщо у вас є сумка зелена, можна взяти, або просто, ну хто ж нам що не підійде, не скаже, що у нас ще немає чогось зеленого в гардеробі, а лише одні чоботи зелені. Так, ми самі собі створюємо моду, нікого не питаємо, тому що мода – це таке розуміння, от така сукня, і зараз от куди потрібна нагода, щоб її одягнути, піти на якийсь вихід, но сукня чудова, вона вся така розшита лелітками, вона така вся блискуча, крута, крута. Вау, просто вау. Ось такий милий халатик. Він на флісі, він плюшевий і плюс на флісі. Оскільки халатики, ну вони так високо причеплені, а я пішла до теж таких милих сотворінь, до плюшевих іграшок, м'якесеньких. Хоча вони одні піднімають настрій в такий непростий час, ти подивишся на їхні мордочки такі занудні. <laughs> Вінні-пушок, ну це Вінні-пух для зберігання чогось там, такі блискавка була, можна піжамку тримати. І зразу підбігають люди, де я не стану, всім цікаво, який песик, яке цуценятко, ну це вже не цуценя, це вже доросла собачка, але язик висолопив. Ну, а цей ведмедик, це дівчинка, вона з бантом рожевим. Рожеві іграшок останній час я бачу, був момент, що їх не було, а останній час я бачу, дуже багато привозять ігрушок, або є ще варіант, що вже навіть іграшки не так розбирають, як раніше, і вони залишаються. Скільки шарфів, який цікавий шарф, гірчичний, з білим. І я буквально ненадовго забігла в цей магазин, йшла з іншого, думаю, ще зайду, подивлюся, тому що тут в цьому магазині не завжди так буває і від ну, це як в всіх магазинах мене запитують, скажіть найкращий магазин. Немає, дівчатка, кращого, гіршого магазину. Всі магазини достойні, все залежить від завозів. Як підприємцям пощастить теж, вони теж, це для них лотерея, вони купляють в тюках, вони не бачать, який товар. І як пощастить, пощастить їм, пощастить нам, покупцям. Вони теж буває, що в них хороший виторг, бо хороший товар, а буває, що поганий товар, і вони викидують, і залишається багато до останнього дня. Ось така сукня з етикеткою. Хто каже, що нема з етикетками, та ви що, у нас таких купа речей є. Але вона, бачите, там в поясі я вам покажу, це в'язана сукня, який колір красивий. От тут чуть-чуть можна, ну, в поясочку підтягнути ниточкою. Тому віддали з магазину, але сукня дуже красива, вона легкої в'язки, колір жовто-гірчичний. Так, багато сведриків, я кажу, що тут багато демісезонного товару. Ось такий мені сподобався, він такий інстаграмний, або як з Pinterest, такий светр, такий об'ємної в'язки, колір такий пастельно-блакитний. Хоча він залюблений, але сама модель, оце самий стиль, він дуже класненький, оверсайз такий, кежуал, красиві чоботи, напівчоботи, ботильйончики, ще кажуть. Ось такі, це Іспанія, це натуральна замша. Ну, просто я шокована, і так багато сьогодні <laughs> слово шок, хто каже, що я багато вживаю. Ну, бачите, Іспанія, made in Іспанії, і як це, ну, 36 гривень сукня заважила. То чому не бути в шоці від таких хороших знахідок? І ось теж такий світшот з капюшоном, він оверсайз, він такий короткий, об'ємний, мега стильний світшотик. Хто любить такий стиль, хто носить такі світшоти? Дівчатка, не замикайтеся в собі, підтримуйте мене, ну натисніть своїми чарівними пальчиками написати коментар.
І ви зробите дуже хорошу справу, ви підтримуєте мій контент, який буде краще просуватися на просторах Ютуба. Я буду вам дуже вдячна, всім поставлю сердечко, всім відповім, віддам своє тепло. І ось такий худі ніжно-блакитний, а ще ось такий джемпер червоний, насиченого червоного кольору. Ось такий. Хто хоче знати, де знаходиться цей магазин, скажу вам, цей магазин знаходиться на Іскрі. Так що, хто знає львів'ян, де Іскра, будь ласка, їдьте, купляйте собі, мені для вас нічого не жалко. Но я не ставлю адреса, тому що магазини не хочуть цього і не завжди вони згідні, хто згідний, щоб давати адреса без дозволу. Є Google, гугліть і шукайте по Гуглі. Магазини всі різні, магазинів багато і не вгадаєш, що ти придбаєш. Цей магазин на Іскрі знаходиться. Ось така сукня була напівпрозора. Ось така класична, в'язана від Apricot, це німецький бренд. І ще ось така сукня чорна оверсайз, така сукня-сорочка від Shein, це мас-маркет, це китайський сайт з дешевим одягом. Ну, він же <laughs> все зараз не дешеве. Сказати, що там такий одяг дешевий, то це буде неправда для нас. Він не є все, нема вже зараз нічого такого дешевого. Єдине, що залишилося ще секонд-хенд, і то, коли він останній день. А в перші дні це теж просто очі на лоба вилазять. Ось такий рампер, такий комбінезончик, ну він класненький, він класний і принтовий. Це від River Island, 8 англійський, ну він чуть-чуть тут мало мірить, точніше більше мірить, навіть буде на десятку англійську, на емочку. А я гортаю далі, а я шукаю далі. Щось би таке знайти, хочеться таке, щоб порвало відео, всі зрозуміли, які класні знахідки. І хочеться саме більше, коли ти приходиш в такий магазин, хочеться хороших знахідок. Я бачу, люди набирають светрики, всякі корсети є, як бачите. Купище одягу, ось такий лонг трикотажний, він такий милий, я вже навіть пожаліла, що я його не взяла, бо він дуже якісно пошитий, якісний трикотаж і красива така кольорова гама з такими листочками, текстиль такий, якби принт кантрі.
Так, гортаю. Ось такий красивезний. Ось такий дуже стильний в смужку від Monsoon, від англійського бренду. Мусон, так читається. Я зараз начитаю. Він оверсайз, теж такий забільшений розмір, можна брати і як більшенький, можна по розміру брати, тому хто як любить носити оверсайз речі. Тут бавовна є в складі, якісний, в'язка середньої щільності і така трішки фактурна. Це від мого улюбленого бренду Boden. Boden – це моя любов, кохання. Светр кардиган на гудзичках, дуже крутючий. Ну, це класика, але я маю на увазі крутий тим, що це дуже хороша якість і бренд не дешевий. У минулому відео я вам розказувала, я вам показувала, скільки коштує цей бренд Boden. 80 фунтів. Середня ціна навіть і 100 є фунтів коштувати буде светрик. Ви бачите, тут є вовна, то цей светрик буде коштувати поза 100 фунтів. Ось такий комбідрес, в'язаний теж джемпером, рідко попадається від Бохо, це теж дешевий, якби рахується, одяг, дешевий китайський сайт з одягом. Але в XL я його взяла і в мене вже його забрали, оцей комбідрес одразу. Така цікава знахідка, вона під питанням, завжди думаєш, брати чи ні, бо це комбідрес не кожен купить, не кожен буде носити, але, як буває, вдала покупка. Ось такі черевички мені сподобалися, я побачила їх на eBay, вже продаються. Це від бренду Next. Якісні, це натуральна замша із вишивкою. Ну, а ще такий джемпер від Jollies. Теж я вам розказувала в минулому відео про цей бренд, як він мені сподобався, цей джемпер, така качечка мила з парасолькою. Ну, просто любов, любов цього бренду і їхніх принтів, їхніх аплікацій. Дуже все мені сподобалося. А я вас люблю і до зустрічі в нових відео. Цьом-цьом!